Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про колекцію українських рольових авантюр. Детективна агенція КУРА. Що таке КУРА? Це збірка українських пригод для настільних рольових ігор, яку написали українські майстри підземель і автори. Збірка містить 4 системонейтральних пригоди у жанрі містичного детективу, натхнені системами Candela Obscura, Vaesen, Call of Cthulhu та Гамшу. Кампанію, яка об'єднує історію чотирьох пригод для протистояння сутності із позамежжя, а також карту Темнопілля та особливості роботи паранормальної детективної агенції. Це вже п'ята по рахунку збірка, якщо я не помиляюся, і цього разу вона зосереджена на детективному жанрі рольовок. Перед тим як почнемо, хочу зауважити, я намагаюся бути об'єктивним у своїх оглядах і не прикрашати зайвий раз матеріал. Якщо є недоліки, я про них скажу напряму. Суб'єктивний погляд на книжки також ніхто не відміняв, але навіть якщо особисто мені щось не подобається, це не означає, що книжка какашка і не варто її купляти. У вас, глядачів, є своя голова на плечах і ви спроможні робити розумні висновки. Так чи інакше, КУРА до сих пір є унікальним продуктом української рольової спільноти, і це неможливо ігнорувати. Українці роблять контент українською для українців. Один тільки цей факт заслуговує на повагу і підтримку авторів КУРА. Отож, розпочнемо огляд. У збірці є 4 пригоди. Усі вони не тільки сеттингонейтральні, тобто можуть бути зіграні хоч у світі забутих королівств, хоч у світі космічних жахіть Лавкрафта. Вони також системонейтральні, тобто ви маєте повне право провести гру по тій системі, яка вам більше до вподоби: Поклик Ктулху, Культ, Гамшу та інше. Пригоди можна провести як окремі авантюри, так і в рамках цілісної сюжетної кампанії. Автори навіть додали блок інформації про події, що відбуваються за кадром. Таким чином, ведучий може краще зв'язати усі сюжети до єдиної купи. Є окрема сторінка про агенцію КУРА. У попередній книжці «Щуролови» теж була спеціальна організація героїв. Тут автори теж створили цікаву передісторію. Навіть обіграли назву КУРА – Колегія уповноважена в розслідуванні аномалій. Це справді прикольно, мені подобається. Є місто основних подій – Темнопіль або Темнопіль. Тут очевидна аналогія з містом Тернопіль, напевно. Не можу сказати чому, але мені прям зайшла назва. Ніби лише одну букву замінили, але вийшло автентично. Перша пригода – Дитячий сміх. Само собою сюжет розповідати не буду, бо це 90% самої пригоди, але коротко пробіжусь.
Є поради з приводу рольової системи, яка краще підійде в цій авантюрі, є предісторія, зачіпки, опис персонажів, у яких навіть є внутрішній та зовнішній конфлікт, перелік локацій та підказки, на які можуть натрапити персонажі гравців. Сам сюжет досить цікавий. Тут у нас класичне вбивство у маєтку, бонусом є ще псевдомістичні події, а також реальні моторошні речі, які відбуваються на території будівлі. Соціальна драма в дусі культових детективних історій, коли багато людей пов'язані між собою різноманітними секретами і таємницями. Хороша пригода, мені сподобалося. Мінімум бойовки, максимум дедукції і соціальної взаємодії. Друга пригода – Аббатство Домірібус. Це пригода написана для рольової системи Поклик Ктулху і розбавляє ігровий процес новими ідеями і механіками. В різних куточках країни почали знаходити дивні картини, через які люди змінювалися в характері, божеволіли або взагалі зникали. Внаслідок поверхневого дослідження детективною агенцією КУРА було виявлено зв'язок з художником Альє Зентаріком, аристократом, що колись приїхав в Темнопіль. Тепер потрібно навідатись до нього додому і дізнатися причину цих містичних подій. Ідея пригоди мене приємно здивувала. Розслідування починається з аукціону, і у героїв є можливість купити певні картини. Придбані картини можуть стати у нагоді і допомогти подолати певні перешкоди під час розслідування. По суті, магічні предмети. Персонажі гравців будуть подорожувати через картини у минуле і діяти за новими правилами намальованого виміру. Пригода написана по принципу книги гри, тому у вас буде досить обмежені вибори локацій та дій. Проте я не вважаю це недоліком. Просторово-хронологічні подорожі між картинами подарують гравцям по-справжньому унікальний досвід, а вчинки їх персонажів навіть можуть змінити хід подій у минулому і вплинути на теперішній світ. Хороша пригода. Мені сподобалося. Третя пригода. Свого щастя коваль. Пригода написана для рольової системи Ваесен. Хоча сюжет розповідати не буду, але загальна концепція буде знайома кожному, хто хоча б раз грав у Ваесен або дивився серіал Supernatural. Колись давно щось погане сталося. Саме тоді з'явилася погана зла барабашка, яка тепер коїть зло іншим живим людям. Персонажам гравців потрібно в ретроспективному порядку докопатися до істини, допитати свідків, знешкодити барабашку, як правило для Ваесен, це розгадати його секрет, і таким чином вирішити ситуацію. Є локації з описом і різними доказами і зачіпками, є неігрові персонажі, більше того, у сюжеті є зворотній відлік певних подій і нелінійний фінал. В залежності від рішень гравців, певні персонажі можуть не дожити до кінця пригоди. Хороша пригода, мені сподобалося. Четверта пригода. І прийде мор. Ця пригода ідеально поєднується з правилами рольової системи Гамшу.
Унікальною механікою в цій авантюрі є чума, яка поступово захоплює місто та загрожує життю персонажів гравців і неігрових персонажів. У місті діє напівтаємний клуб тюльпанів, члени якого досить успішно роздували вартість рослин. Хтось на цьому розорився, хтось збагатився, але нещодавно члени клубу почали вмирати за загадкових обставин, і між ними шириться страх. Купа персонажів, купа локацій з підказками, можливість зіткнутися у бою з надприродньою сутністю, по факту босом цієї кампанії Мором, нелінійний сюжет з кількома ймовірними фіналами. Хороша пригода, мені сподобалося. Висновок. Мені подобається розвиток ідей у збірках КУРА. Якщо спочатку це були систему та сеттингу нейтральні пригоди, то цього разу автори надихалися різними рольовими системами. Можна взяти окремі пригоди і привести по улюбленим рольовкам, або навпаки, запустити повноцінну кампанію і адаптувати її до своєї гри. Хоча тексту у книжці просто неймовірно багато, це нормально. В детективних пригодах, гадаю, повинно бути достатньо інформації для майстра і гравців. Коли я проводив Дельта Грін, у мене голова пухла від вступних частин, настільки багато нюансів потрібно було враховувати. І так, є немала ймовірність, що половину інформації гравці так і не дізнаються. Це теж нормально. Артів в книжці стало менше, але виглядають вони більш натурально. Мені сподобалася ідея розділити пригоди на різні кольорові теми. Наприклад, пригода Аббатства Домірібус оформлена у червоному кольорі. І хоча арти персонажів чорно-білі, більшість з них містить невеличкий червоний елемент. Це цікаве рішення. Єдиний мінус, за який зачепилось моє око, це білі сторінки. Книжка має 90 сторінок і по невідомій мені причині 10 з них абсолютно білі і порожні. І ні, це не сторінки для нотаток, вони просто білі. Це виглядає якось дивно і незрозуміло. Все ж таки 10% порожнечі в книжці – це не те, що я хотів би бачити. Проте, можливо, це були якісь недоліки друку чи особливості виробництва. Сподіваюсь, хтось прольє світло на цю загадку у коментарях. А загалом, я радий бачити, що українська рольова спільнота розвивається і вона може запропонувати унікальний контент. Тож раджу вам спробувати цю збірку детективних авантюр і підтримати наших авторів. Усі необхідні посилання надам в описі під відео. Дякую всім за увагу, мирного вам неба!